Добрий день, друзі! Ви на каналі Alegria. Ми знаходимося у сонячній Іспанії в Пуерто де Сагунто. І сьогодні я запрошую вас подивитися чудову квартиру, що має три спальні кімнати, два санузли, кухню та вітальню. Тож, запрошую вас! Тож, ми знаходимося з вами на другому поверсі у коридорі, а ліворуч від мене перша спальна кімната і праворуч кухня. Тож прошу вас завітати. Ми знаходимося з вами на кухні. Кухня доволі простора, має усю необхідну техніку, а також вихід на балкон, з якого відкривається вид на чарівний парк, що знаходиться біля будівлі. Вітальня дуже світла і простора. Ліворуч від мене обідня зона на шість персон. Також є два крісла, великий диван, кондиціонер і вікна також виходять на парк, що розташований біля будівлі. Тож, проходимо з вами до спальної зони. Праворуч від мене перший санвузол з душовою кабіною і е, великий іспанський коридор попереду. Знаходимося з вами у другій спальній кімнаті. Вона має велике двоспальне ліжко, також велику шафу та вікна виходять у внутрішній двір. Це третя спальня кімната, вона також має велике двоспальне ліжко, також вона має велику шафу і власний санвузол з ванною, який знаходиться праворуч від мене. Ми знаходимося з вами у першій спальній кімнаті, вона має два односпальних ліжка, вона дуже простора, вікна виходять у внутрішній двір. Тож, ми переглянули з вами квартиру, що має сто квадратних метрів. Її вартість сто тридцять вісім тисяч євро. Якщо у вас виникли питання з приводу цього об'єкту, будь ласка, залишайте їх в коментарях або звертайтеся за номером, що буде під цим відео. Алегрія, будуємо ваші мрії!